Дане відео ми готували вже дуже тривалий час. Близько року тому ми записували, і вже багато що змінилося і стало неактуальним. Але все ж таки вирішили нарешті його випустити. Тим паче після новини, що Петро Мороз вже голова Асоціації футболу Ковельського району. І про це ми надіємось також скоро поговоримо. Вашій увазі інтерв'ю з організатором чемпіонату Ковельської ОТГ з futsal Петром Морозом, де він розповів багато чого цікавого. Перше таке питання, всі знають тебе як футболіста. А чого ти вирішив бути організатором? І порівняй, як бути футболістом і бути організатором.
Ну, насамперед, таке питання, значить, і треба відштовхуватись від нього. Кар'єра футболіста ж має колись завершитись, і, напевно, треба було попробувати себе в ролі якоїсь другої. Отак ми попробували організувати чемпіонат Ковельської територіальної громади. На мою думку, хто-то може що сказати, але другий рік і чемпіонат збирає таку кількість команд в такий непростий для нас час.
Які були труднощі в організації? Ти кажеш, що вже другий рік, значить є з чим порівняти.
Насамперед хочеться подякувати Лису Роману Миколайовичу, який допоміг це все зробити. Любі питання, які ми не могли вирішити, він вирішував, можна сказати, за хвилину. Також хочеться подякувати директору спорткомплексу. Ми також взяли деяких меценатів, підключили, для їх зробили невеличку рекламу. Я думаю, що скоро вже все піде більш інноваційно, більш рекламно і більш медійно.
Це вже другий чемпіонат під твоїм керівництвом. Розкажи трішки, як команди прогресують, яка взагалі кількість команд, ліг, які здобутки вже є команд?
Так, ми прогресуємо. Так, цікаві команди. Наприклад, цього року команди з вищої ліги. Я можу сказати, що всі рівні команди. Цікавий дуже чемпіонат по вищій лізі. Так, вимальовуються невеличкі лідери. Так само перша ліга підтягнулася, команди теж вирівнялися, підтягнулися нові трішки команди. Кількість команд цікава. І в вищій лізі 7 команд, і в першій лізі 7 команд, і доволі рівна боротьба йде. Чемпіонат відкритий другий рік. Того року були команди з Любомеля, з Ратна. Чекаємо команди з Луцька, з Володимира, з Нововолинська, з Маневич, з Рожища. Було би дуже цікаво. Немає різниці, чи вони в вищу лігу, чи вони в першу лігу захочуть заявитися. Ми всіх раді будемо бачити.
А які плани на літо? Літом як будете просто відпочивати чи, можливо, також запустити якийсь літній турнір? Майданчиків в Ковелі має вистачати, в принципі.
Ну, для нас це найперше питання, тому що зимою нема де дітися футболістам. Літом доволі багато проводять чемпіонатів. Дуже тяжко буде зацікавити команди, це нелегко. Ми над цим працюємо. Можливо, буде рівень не такий високий, як зараз є, але я думаю, що теж команди будуть. Будемо пробувати.
Ще тако трішечки про сам турнір, про гравців місцевих. Чи змогли вони десь засвітитися, от вже другий рік поспіль, можливо, хтось минулого року засвітився, що його якась команда до себе тако прикликала завдяки тому, що тут побачили. Є такі фахівці?
Так, тогорічний турнір нас дав можливість розкритися молодим талантам, які зараз і грають за Вокар і показують дуже хороший рівень. Також цей чемпіонат вже відкрив два новачка у Вокар, дуже доволі сильних футзалістів. Я думаю, що і головний тренер Вокара приглядається, дивиться, цікавиться.
Багаторічне питання, яке всіх хвилює, я пам'ятаю, ще років 20 воно було, Ковель, друга ліга. Буде в Ковелі друга ліга, інфраструктура вже є, гравці тут завжди були, є і будуть. Що потрібно для того, аби в Ковелі з'явилася друга ліга з футболу? Тому що вже в першій лізі з futsal ми були.
Так, були, і це питання вже мені один раз на інтерв'ю задавали. Я тоді помилився, я сказав, що через 2 роки в Ковелі буде дуже потужна команда, тому що дуже були хороші молоді виконавці, які могли дати бій у другій лізі. Дуже багато питань і розмов, що Ковель друга ліга, Ковель друга ліга. Є хороші виконавці, всі кажуть ветерани, не ветерани, тому що вони ще показують дуже хороший рівень для другої ліги. Ці виконавці вирішували багато що. Молодих теж є, які могли б перейняти досвід, але, напевно, саме головне питання – це фінансова сторона. Це не тільки, я думаю, що в Ковелі, так само в будь-якому містечку. Моя думка, і в Луцьку пропав футбол за того, що нема такої людини, яка б хотіла це все зробити.
В принципі, це саме питання і стосується також і futsal. Якщо появиться меценат, підтримувати команду, так само можна і знову повертатися в першу лігу, мінімум в першу лігу futsal України.
Розмова на рахунок першої ліги futsal, вона була цього року. Є меценат, який хоче давати гроші, який сам пропонував зробити команду, але за деяких причин, я думаю, що це більш воєнний стан, команда Ковеля не заявилася ні в другу лігу, ні в першу. Але виконавців хороших, яких можуть прогресувати. Напевно, в Ковелі не менше, ніж у Луцьку. Я думаю, що з деяким часом, можливо, Ковель повернеться.
Ну що ж, тако трішечки вже підбиваючи підсумки нашої розмови, побажання всім командам, всім охочим, можливо, хтось хоче до вас також доєднатися. Що їм для того потрібно зробити, щоб просто-напросто взяти участь у ваших змаганнях в майбутньому?
Зараз дуже легко знайти futsal Ковель в різних соцмережах, тому я бажаю командам не зволікати, знаходити нас. Будемо чекати любу команду з любого містечка, з району, з села. Хочемо бачити дуже багато команд у нас в Ковелі, хочемо провести це більш масштабніше.
Вже потрішки готуються до нового сезону, старт якого планується 14 грудня. Також у планах є поділити команди на вищу і першу лігу. Попередньо у вищій лізі будуть грати 6 колективів, а у першій лізі 7. Хоча ще є під питанням дві команди. Цілком ймовірно, що перша ліга може зрости до 10 команд. Ще можна багато чого вам розповісти про ковельський futsal. Адже саме з Ковеля команда «Шанс Авто» вперше представляла Волинь у чемпіонаті України з futsal у першій лізі. І доволі непогано виступала, навіть мала нагоду потрапити до вищої ліги. Але це вже окрема історія, яку ми вам обов'язково розповімо, адже потрібно зв'язатися з усіма її учасниками. З новим президентом районної асоціації ми також обов'язково запишемо велике інтерв'ю, де він розкаже свої плани на майбутнє, як буде розвивати футбол в регіоні і багато чого цікавого. В коментарях обов'язково напишіть, з ким би ви хотіли б побачити інтерв'ю. Звичайно ж, не вигадуйте там чогось захмарного. Нам цікаві реальні люди, які роблять реальні справи. А ті чиновники, які просто сидять на своїх стільцях і міцно з них тримаються, нам не цікаві.
Heard them say our best days pass us by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over.